З приходом нової команди в Білий дім, нового президента, президента Трампа, та команда теж підхопила цей меседж про те, що в Україні мають пройти вибори. І натякали представники команди Трампа на те, що в історії були такі прецеденти, коли країна вела війну, а там проводились вибори. Тож ми вирішили розібратися, чи було це так дійсно, чи ні. Забігаючи вперед, скажемо, що дійсно вибори проходили в країнах, які вели війни, проте ситуації, яка схожа максимально з тою, в якій опинилась Україна, не було. На у Сполучених Штатах у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році і пов'язаних з цими подіями виборів, коли в цій країні розгорнулася громадянська війна, але підкреслюю, громадянська війна. Тоді північ воювала з півднем за певні різні погляди у перспективах розвитку Сполучених Штатів. Президент США Авраам Лінкольн, який очолював Північний Союз, наполягав на тому, щоб провести вибори як демонстрацію такої єдності і демократичності цього союзу. Вибори дійсно відбулися. В нього навіть були конкуренти у вигляді представника демократичної партії. Сам Авраам Лінкольн очолював республіканську партію. Авраам Лінкольн переміг із відривом у п'ятдесят п'ять відсотків від свого опонента. Тут є невелике але, і, можливо, не головне. Україна зараз воює із зовнішнім агресором, а у Сполучених Штатах йшла громадянська війна. Інший приклад із історії Сполучених Штатів. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Франклін Рузвельт виграє свої четверті вже президентські перегони. Тоді США вели війну у складі антигітлерівської коаліції і у Європі, і на Тихому океані. Проте вибори таки сталися. Але на своїй території Сполучені Штати не мали війну, тому не було обмежень у доступі громадян до можливості проголосувати. І в цьому є ключова відмінність від умов, які зараз склалися в Україні.